Добрий день, мене звати Марія, я антрополог і мама, і вже три роки живу в Словаччині. Сьогодні поговоримо про дуже актуальну тему для українських біженців. Школа для дітей українських біженців. Тепер це не вибір, а обов'язок. І це не страшно, якщо знати, як все працює. Чому це обов'язково? Сьогодні за законом Словаччини діти з тимчасовим захистом підпадають під шкільний обов'язок. Якщо дитина не ходить до школи, це порушення, за яке можуть бути штрафи або навіть втрата е, виплат. Часте питання: а якщо моя дитина вчиться онлайн в українській школі? На жаль, цього недостатньо. Словацькі закони вимагають, щоб дитина фізично була присутня в акредитованій словацькій школі, хоча б кілька годин на день. Можна поєднувати українську освіту, але словацька є обов'язковою. Переваги словацької школи щодо адаптації досить значні. Школа – це дуже важливий простір для адаптації вашої дитини. Це простір не тільки для отримання знань, а й для соціалізації. Мова, друзі, правила, поведінка – все це допомагає відчути дитині себе як удома. Навіть якщо перші місяці складні, потім дитина адаптується навіть швидше, ніж дорослі. Як же записати дитину до школи? Оберіть школу по району, по типу, звичайна, інклюзивна школа. Зверніться до директора, принесіть необхідні документи. У кожної школи в Словаччині є свій власний сайт, на якому ви можете перелік документів цих знайти, побачити правила, як все відбувається, і знайти контакти, за якими можна передзвонити і домовитися про зустріч. Що очікує вашу дитину у школі? У багатьох школах є адаптаційні класи, асистенти, які можуть надати підтримку вашій дитині, або навіть курси словацької мови для іноземців. Дитина також має право на обіди, причому для українських біженців, які мають тимчасовий захист, ці обіди будуть коштувати набагато менше, ніж в реальності. Часто українським дітям надають певний час на адаптацію, їх не оцінюють, дають час для того, щоб вони освоїлися в класі. Часті питання і побоювання від батьків – це що робити, якщо моя дитина не розмовляє словацькою мовою. Не хвилюйтеся. Дитина перша швидше опанує словацьку мову в такому своєму дитячому колективі. Ще одним дуже важливим питанням для батьків є те, що якщо вже дитині п'ятнадцять і більше років, що робити? Можна йти до середньої школи або на курси.
У моїй практиці діти починали практично з нуля, але вже за півроку вони набагато швидше адаптуючись, розуміли вже мову і могли спокійно спілкуватися. Школа – це перша інституція, яка формує довіру до суспільства. Діти вчаться не тільки предметів, але й норм життя. А батьки вчаться розуміти Словаччину через шкільні щоденники, зустрічі, батьківські чати, е- спілкування з іншими батьками. Для багатьох словацька школа – це є досить вдалий інструмент для адаптації і дитини, і себе. Не треба боятися словацької школи. Це дає більше можливостей. Також є важлива проблема – це те, що зараз переповнені школи, садочки. Якщо особисто ви стикалися з такою проблемою, залиште, будь ласка, коментар. Напишіть, наскільки вам було важко, що ви робили для того, щоб знайти школу, або що ви робите для вирішення цього питання. Основною особою, яка відповідає за прийом у школу, є директор. Тому однією з моїх порад буде те, що йдіть відразу до директора. Також другою порадою буде те, якщо у вас є чоловік в Словаччині, то він може провести ці переговори набагато краще. З особистого досвіду скажу, що чоловікам завжди легше домовитися з директором, аніж жінкам. Якщо ж ви мати-одиначка і у вас немає поряд чоловіка, тоді вам доведеться самостійно вирішувати це питання. Багато директорів шкіл знає англійську мову, але буде для вас добре, якщо ви підготуєтесь до цієї зустрічі і кілька фраз заготуєте словацькою мовою. Крім того, є можливість звертатися на спеціальні сайти до уряду праці, якщо вас раптом не захотіли прийняти до школи. Обов'язок відвідувати словацьку школу не означає заборону навчатися за кордоном. Дуже великим плюсом для тих, хто буде навчатися в школах, є те, що мобільні телефони суворо заборонені до використання дітьми, як під час уроків, так і під час перерв. О, це ціла проблема – відірвати дитину від мобільного телефону. Але повірте, в школі вона користуватися цим не буде. І це досить чудово для того, щоб дитина, відірвавшись від віртуального світу, розпочала своє реальне життя. У Словаччині нині для українських біженців є багато різних варіантів. Віддати дитину, наприклад, до державної словацької школи.
Або ж віддати дитину до української приватної школи. Приватні школи в Словаччині платні і не менше двохсот євро на місяць, двісті-триста треба розраховувати на це, треба буде віддавати за навчання в україномовній школі. Тут багато чого залежить від можливостей батьків та їхніх дітей. Якщо ваша дитина відвідує школу в Словаччині, українську школу, приватну, то вам потрібно перевірити її акредитацію. Якщо ця школа не акредитується, тоді а, не буде рахуватися, що ваша дитина відвідує словацьку школу. З вами була Марія. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам була корисна ця інформація. Коментуйте, будь ласка, діліться своїм власним досвідом. На все добре, до наступної зустрічі!